Привіт, ми граємо в Bloody Europe 2, і сьогодні ми будемо грати за Фінляндію, щоб захопити Карелію від Радянського Союзу. А ви не забувайте підписуватись на мій канал і давайте підкачаємося до 500 підписників, бо це ж все ж таки нормально. І до нового року нам потрібно вже 500 підписників. Так що давайте не забувайте підписуватись. Так, що у нас в планах? Сьогодні ми маємо відвоювати Карелію у Радянського Союзу. Нам потрібно йому оголосити війну, потім це завоювати Санкт-Петербург та інші оці місця. У мене є план, про який я зараз вам розповім. Дивіться, по центру я розміщу центральну армію, групу армій А на півночі, групу армій Б на центрі і групу армій С на півдні. У нас тут буде багато груп, тому нам прийдеться прокачувати нашу столицю, щоб потім із неї призвати багато людей. Так, давайте трошки підкачаємось тут, без проблем. Зараз нам потрібно побудувати ринок, рудник, арсенал та іще інші оті штукенці. Зараз ми тут добудуємо ось тут. І ще тут у нас є одна провінція, яка дуже круто прокачана. Це вона має бути десь тут. Ось оця провінція, яка дуже сильно прокачана. І щоб теж її прокачати, ми з неї також будемо брати армію. З нами покраще відносини Радянський Союз, ми тоді з ним зробимо тоді. А, не зможемо зробити. Тоді давайте з державами Балтії зробимо союзи. Ось так хай буде. Бо на всякий випадок, якщо ми програємо Радянському Союзу, то в деяких фронтах, то Балтійські держави зможуть далі проривати фронти. Так, дивіться. Зараз я вам покажу карту нашого плану. Перед вами план дій. По-перше, у нас буде група армій Північ, ось тут, група армій Південь, ось тут, і група армій Центр ось тут. Як бачите, у нас тут дуже все не зрозуміло, але надію, що вам все буде зрозуміло, коли ви це нормально подивитеся. Перше, я пробував дуже багато разів оголошувати війни Радянському Союзу, і на півночі буває найбільша армія. Якщо нас оточують, то тоді ми створимо тут рух опору, ось тут, і також будемо оточувати, щоб зайняти позиції за оцією червоною лінією. Потім ми будемо вести таку війну не партизанську і будемо вести уже до чорної лінії, і вже на цей момент будемо закінчувати воєнні дії. Армії Естонії і Латвії, поки ми говорили про план дій, вже зібрали армії, що не може не радувати. Так, дивіться, щоб захистити наші фронти, потрібно сторожовими вежами укріпитися, оскільки в будь-який момент Радянський Союз може нам оголосити війну. Не скажу, що в будь-який момент, але все-таки він великий, і йому протистояти це буде так. Важко, можна сказати. Давайте тут прокачаємось. Тут дуже багато потрібно оцих веж побудувати. Ось уже армія Радянського Союзу починає з'являтися, і мене це вже трохи не радує, бо якщо він усилить. Опа, опа, щось мені вже це зовсім не подобається. Так, потрібно покращити відносини, бо якщо не покращимо, то тоді на нас нападе. Так, друзі, щось вже тут происходить на фронті, щось странне. Але таке в цій грі є. Буває, коли ми будуємо ось такі стіни, то буває, що армія просто ботів створюється без ніяких обставин. Так, нам потрібно. Опа, і ще й Норвегія тут з'явилася. Так, потрібно іще тут порт побудувати, все. Надіюсь, зі мною покращують відносини оці держави, так. Зробимо союз із цим. А, ні. Так, дивіться, що мене радує те, що я зробив союз з Норвегією, і в випадку, якщо у мене будуть проблеми на Північному фронті, я зможу прям розбити Радянський Союз. Тепер мені потрібно 2 мільйона монет або ж 1 мільйон хоча б. І потрібно слідкувати за тим, як чи покращать відносини чи ні зі мною мої же союзники або ж ні. Єдине, що мені не подобається, це Швеція, яка щось тут нечистою силою займається. Тут мені це не подобається, звичайно. І тому я планую лише якось Норвегію зробити так, щоб вона оголосила війну. Так, у мене тут з'явився пташиний грип. Не звертаємо уваги, все ж таки це не так серйозно. Найголовніше, що для Радянського Союзу це буде Несподіванкою, коли ми йому оголошуємо війну, але він, напевно, на другому ось тут тримає іще армію, і нам потрібно підготуватися до цього так серйозно, оскільки якщо ми не підготуємося серйозно, то тоді нас прорвуть і мій план дії буде розірваний. Так, не будемо говорити про погане, будемо говорити лише про хороше. Хай буде все добре. Я так думаю, що буде все під контролем. На кожну провінцію ми відправляємо по 6 тисяч або 5 тисяч. Ось так от. На деякі провінції будемо, звичайно, відправляти більше, але помірно десь так. Приблизно так. Ну, знаєте, от сюди потрібно відправити уже 8 тисяч, бо тут армія прям. Тут серйозно. Тут серйозно вони поставили армію, це буде загроза для мене. Я зараз, напевно, іще покращу відносини. Я надію, що Радянський Союз не оголошує мені війну, <laughs> поки я тут тільки Південний фронт створюю. Так. Все у нас ось тут призов є. Можемо призвати армію. Ей, а чого ти, Естонія? Ей, я не поняв, а чого ти не покращиш відносини? Ну ладно. А я думав, що ми союзники. Ну. Її справа, її діло. Так, 8 тисяч. Я от зараз призвав 8 тисяч, от сюди я відправлю 8 тисяч. Зараз поки що фронт ось цей іще не готовий. Потрібно прямо аж його так сильно, серйозно. Я надію, що Радянський Союз зі мною покращить відносини, да. Потрібно його. Надо карельців врятувати від цього Радянського Союзу. Так. Все, почалося. Почався. Почався. Так. Мобілізація проходить успішно. Тільки от мені не подобається те, що армія Радянського Союзу також набирає обороти. А ну-ка, давайте подивимося військо, яке у нас. У нас поки що 43 тисячі. 43 тисячі. Це багато, це велика армія, я вам скажу. Це в такі часи була невелика така армія, яку можна було перемогти Франції або якійсь іще країні. Так, Латвія також щось тут не виправдовує свій союз. Мені кажеться, зараз мені Радянський Союз як оголошує війну, то тоді мені кінець буде. Зараз он 1939 рік, а я ще тут мобілізацію провожу. Опа, отут армія трошки зменшилася, це мені подобається, це мені дуже подобається. Так, друзі.
Пісня гарна, нова, починаємо все знову. Да. Це я сказав до того, що мені прийдеться тепер і центральний фронт робити, і північний ще залишається. А на північному тут армія. Жесть. Давайте я зараз зроблю армію і почнемо війну. Ну, як вам моя нова армія? Я успів зробити армію майже по всьому фронту. Я зробив один хід тут. Так що давайте почнемо. Радянський Союз. Оголошу тобі війну. Зараз через 47 ходів я вступаю в Карелію. Ну, по всьому фронту буду наступати, коротше кажучи. Я надію, що по всьому фронту у мене все буде добре. І у мене оновилася трохи карта. І у мене всі мої постройки пропали, на жаль, але все ж таки, ну, нормально так. Так, подивимось. Тут вообще происходит вообще якась атапаксія. Ну, короче. Ех. Момент истины, ребята. Зараз будемо робити план моїх дій. Як я зроблю наш план атаки. Нам потрібно за річку Нева вийти, щоб прямо ж розбити тих совєтів і відвоювати карелійську територію. Так, почнемо атаку. Як за планом, ми все будемо робити за планом, який я вам показав іще тоді. Так, група армій Центр. Група армій Б. Іде сюди. Все, у нас більше очків немає. Все, просто беремо без бою. Опа! А от тут уже інтересно йде. Тут уже ми там з великою армією зараз б'ємося. Не то, що раніше. Блін, нас оточили. Чорт. Так, потрібно наказати радянів на півдні. Атакувати. Ось так. Вот тут прям прорив серйозний пройшов. Потрібно зараз їх оточити ось тут. Ну, що я казав? Я так і знав, що тут буде прорив, так що. Да і тут теж знав, що тут буде прорив. Блін, а я більше армію не можу просунути. Чорт. Ну, вообще шикарно. 9 листопада 1940 рік. Мене оточили, і тепер я залишаюся без поставки армії. Ну, я вже виходить, Санкт-Петербургу, це дуже круто, дуже класно, так можна сказати. Давайте тоді розширимо наші володіння. Зараз я прискорю трохи нашу оцю гру.
Ми вже, як бачимо, вступаємо в Мурманськ, і ми зараз оточуємо ворога в Мурманському півострові. Зараз ми звільнюємо Карелію від радянських окупантів. Але, як бачимо, як так і знав, що от по центру буде прорив. Дивимося далі, що буде.